П'ять позашляховиків, спеціалізований одяг, квадрокоптери, тепловізори та ще багато необхідного військовим для перемоги над окупантом. Все це найближчим часом відправлять з Луцької громади.
Забезпечення військових сучасною технікою, автівками та необхідним військовим спорядженням є запорукою успіху в бою. Щоразу, згідно запитів військових, збирається чергова допомога на передову. На позачерговій сесії Луцької міської ради з бюджету було виділено п'ять мільйонів гривень, щоб підтримати волинських бійців сотої бригади, серед яких багато мешканців і Луцької громади. Уже найближчим часом військові з п'ятдесят третього батальйону сотої бригади отримають необхідну допомогу від лучан.
Вартість автомобілів, які стоять позаду нас, це п'ять автомобілів, вони придбані за кошти працівників Луцької міської ради, які вони здають як на денний заробіток, становить близько одного мільйона гривень. Все інше обладнання – це квадрокоптери, це квадрокоптери з тепловізорами, це зарядні станції EcoFlow, станції зв'язку Starlink, тепловізори, тепловізійні приціли, рації, тактичні навушники, тактичні рукавиці, тактичні окуляри, інші речі придбано за бюджетні кошти, і вартість цього всього становить близько п'яти мільйонів гривень.
Один автомобіль, квадрокоптер та тепловізор відправлять до шістдесят восьмої бригади. До слова, п'ять дороговартісних квадрокоптерів з тепловізором закуплено за кошти закордонних партнерів. Подібна підтримка з початку повномасштабної війни неабияк цінується військовими.
По бюджету багато було виділено в минулому році, багато виділяємо в цьому році, тому підрахувати важко. Щодо тих коштів, які збирають працівники Луцької міської ради, працівники наших комунальних підприємств, установ і організацій, це вже більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Сьогодні допомога є вкрай необхідною, тому що автомобілі, на превеликий жаль, в зоні бойових дій як витратний матеріал. Не так давно ми передавали автомобіль для сотої бригади, і ті люди, які ми передавали, з нами зв'язалися, прислали нам фотографії. На жаль, влучив артилерійський снаряд в автомобіль, він повністю знищений. Слава Богу, ніхто під час цього вибуху не загинув.
Допомагати військовим наближати перемогу – обов'язок кожного, хто прокидається на відносно спокійних територіях. Тож підтримка від Луцької громади буде, допоки не настане довгоочікувана перемога. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.